Ярмаркові торги для підтримки українських захисників. В університеті нафти і газу відбувся благодійний ярмарок. Його організатори – студенти і викладачі кафедри підприємництва та менеджменту. Для продажу представили різноманітну продукцію. Це вироби декоративно-прикладного мистецтва і солодощі. Кожен охочий міг долучитися до студентської ініціативи і в такий спосіб допомогти донатами силам оборони України.
І це насправді дуже класно, то що навіть ті, хто в гуртожитку живуть або десь на квартирі і не сильно мають змоги це робити, вони все рівно хочуть доєднатися до цього і якось допомогти збору.
Благодійні ярмарки в університеті вже набули системного характеру. Їх періодично проводять студенти та викладачі різних університетських факультетів.
Я думаю, будь-яка підтримка Збройних сил України є важливою. І ось такі заходи потрібно проводити часто в університетах, в школах, взагалі будь-де.
Виручку від благодійного ярмарку його організатори спрямовують на виготовлення маскувальних сіток для 102-ї бригади ТРО. Гроші передадуть Оксані Маспанюк, мамі загиблого героя та випускника університету Святослава Маспанюка.
Я вважаю, що прізвища тих хлопців, які полягли за свободу України, за власне нашу з вами незалежність, вони мають звучати і звучати частіше, для того, щоб люди, які живуть спокійно, не забували, кому вони завдячують цим спокоєм, кому ми завдячуємо нашими ранковими кавами, чаєм і кому ми завдячуємо тим, що на сьогоднішній момент над Івано-Франківськом немає такої кількості дронів і не літають кинджали.
Організатори мають намір зібрати 20 тисяч гривень. Раніше благодійний ярмарок провів студентський профком університету нафти й газу. Соломія Михайлишин, Захар Бугаєнко. Новини на вежі.